Усім привіт! Починаю сьогодні працювати і починаю працювати на новому автомобілі, як ви бачите на задньому фоні. Це електрокар MG ZS, новенький. Поки нічого в ньому не розібрався, тільки сьогодні перший день вона в мене. Зрозумів, як вмикається радіо і як працює клімат. Ну і, в принципі, як їхати. А так, в принципі, більше нічого в ньому не розібрався. Зареєстрував машину в Уклоні, в Болт ще не додавав. Хочу виїхати перший день, взагалі спробувати працювати, як це на електромобілі, без заправок, без нічого. Блін, прям цікаво. Плюс до машини не сильно привик, тому що в Сонаті я там, це як, знаєте, як моя третя рука, я там, в принципі, все відчував, розумів. А тут, в принципі, нова машина. Тому, так. Да. Прийшло мені повідомлення від Уклона. Ваше авто успішно додано. Так, і навіть в ефірі вже є замовлення. Є центр, є на лівий берег, не потрібно їхати в центр 1.15. Щось прям дуже, дуже слабенько. Виставляємо фільтри. Проїхав я, до речі, сьогодні на неї кілометрів 40. Подивився приблизний розхід. Виходить у мене в середньому десь 16 кВт на годину. Точніше, на 100 кілометрів.
Навіть не розібрався, як перемикаються режими. Їжджу в режимі нормал. А це потрібно, мабуть, доставати інструкцію, читати що до чого, але, в принципі, не було часу. Так, вставляємо, мабуть, поїдемо в центр за 250 гривень. Подачу 2,6. Так. Деміївка, Золоті ворота. Один мінус: невдобно телефон ставити. От тут такий тримач є, але зарядку не підключити. Оце прям, що спочатку мені не подобається, потрібно, мабуть, якийсь інший. У мене магнітний, і він трішки невдобний для цієї машини. А так, в принципі, все топ, панорама, високо, комфортно. Так. Так. Так, треба розібратись. Так, поїхали. Я, до речі, сьогодні мені там дівчина пояснила, що як, там шайбою вмикаються передачі. Ну, в принципі, там драйв, реверс і все таке. І я там, да, все зрозумів, сів в машину, хочу їхати, вмикати, а в мене передачі не вмикаються. Тормоз нажав, все ніби нормально. А виявляється, його треба ще прижимати. Ось такі нюанси є. Так. Хоча в цілому машина доволі прикольна, мені подобається. Наші ключики від шлагбаума. Ось так зараз в мене виглядить моє робоче місце. Блін, але ці дороги в Жулянах, це, звичайно, треш. Тут, мабуть, ні на якій машині, крім крузака 200-ки, комфортно не проїдеш. Тому так трішки кидає. Але цілком прикольно. Особливо екранчик мені подобається. Можна подивитися різні моменти. Взагалі не розумію, що це, до чого це. Але дуже цікаво. Як кажуть, нічого не понятно, але дуже цікаво. Так, щось в мене так, прилетіло замовлення на Арсенальну по комфорту. Ну окей, поїхали хоч так. А то, в принципі, вже хвилин 10-15 нічого не хоче давати. Так, На практично. Поїхали. До речі, недавно випадок у мене був з поїздкою також з Паркленда, куди зараз їдемо. Получається, під'їжджаю я зранку на замовлення, ну, не відкриваю шлагбаум, я дзвоню пасажирці, вона: "Ой, я там не знаю, у мене там дочка завжди заказувала, не знаю, як відкрити шлагбаум, я до вас підійду". Кажу: "Ну окей, типу, я чекаю". Поставив на місці, чекаю, вже там пройшли 3 хвилини безкоштовні, почався простій капати. Виходить жіночка через хвилин 10, я вже думав відміняти, думаю, окей, почекаю. Сіли, ми поїхали, доїжджаємо до дочки, і вона мені там дає 150 гривень, я кажу: "Ні, у вас там 180 уже, чи що ж таке?" Вона: "Чого в мене було 150?" Кажу: "Ну, простой, я ж вас чекав там скільки хвилин 10 і накапав простой". Вона: "В смислі, типа, я до вас ішла, скільки, що ви повинні були під'їхати, і ви ще ж простой включили". Кажу: "В смислі, ну це ж не мої проблеми, що ви не могли залишити заявку, типу, на охрану, щоб мене пропустили. Я ж, ну, не можу в наглу там зламати шлагбаум, заїхати, бо мені треба пасажира забрати. Ну, охрана не пускає, що я зроблю? Типу, це ж ваші проблеми. Ви замовляєте таксі, ви повинні організувати під'їзд до місця. Але це таке. До речі, так класно їхати без механіки. Звичайно, по привичці ще хочеться, там рукою шукаю селектор, але в принципі дуже зручно. А, і ще сьогодні їхав по трасі на неї і помітив одну штуку. В машині дуже тихо, гарна шумка, і починає бісити там будь-який звук. Я от включив клімат, просто воно шумить, і воно мене починає бісити. Я раз включив музику і їду, тому що дуже сильна тиша, і будь-який маленький навіть шум, він починає монотонний, типу, напрягати трішки. Тому в електричок є такий нюанс. А ми їдемо на замовлення. До речі, їде дуже гарно. Добрий вечір. Так, виставляємо п'ятірочку. Дівчині, походу, сподобалось, тому що їхала щось, всю дорогу фоткала, походу, панораму. Чи ще щось, але машина сподобалась, так зрозумів. Там комусь щось писала, відправляла. Це по комфорту приїхала машина, краще, ніж іноді по бізнесу. <laughs> Добрий вечір. Виконав ще таке замовлення. І втора пасажирка, і вторій подобається також. Розглядала панораму, щось там фоткала. Блін, машина така ефектна, скажімо так. Дивно, чому агрегатори наші її не пропускають в бізнес, хоча б уклон. Там, в принципі, бізнес такий лайтовий, це не Uber Black там, чи Bolt Premium. То я гадаю, що така машина, ну, повинна проходити в бізнес. Тому що місця тут достатньо, в принципі, багатенько. Шкіряний салон, комфортно, все, якісні матеріали. Але тільки комфорт. На жаль. Так, машина ніби всім подобається, але чаї щось жмотяться. Так, у нас Київська, Європейка, науки. Можна науки поїхати, 1,4 коф. О, далеко. 1,5, далеко подача. Так, ні, все, треба фільтр. Чогось всім дівчатам подобається фоткатись в машині. Уже третя їде і третя фотографується, але хоч би хтось залишив чайові. Блін, машина подобається, а чайові залишити жалко. <laughs> Так, що у нас тут, до речі? Статистика. 576 гривень. Добрий день.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, це доставочка. Там на місці розрахується.
Ага. Окей.
Будь ласка.
Угу.
Не люблю, коли доставку передають їжу якусь, тому що, ну, я ніби не хотів їсти, в принципі, я вдома повечеряв, але такий запах, аж захотілося поїсти. Тільки оце провокують водіїв <clears throat> такими передачками.
Добрый день.
Да, добрий вечір. Таксі тут доставочку вам везу, буду через 2 хвилинки коло вас.
Будете через години, так?
Да.
Хорошо. Хорошо, подъедете, там знак 40 будет, ярко. Подъедите, наберите, пожалуйста. Хорошо?
Ага, окей.
Вулиця Кожум'яцька, Київ. Через 200 метрів. Поверніть ліворуч на Воздвиженський провулок. Потім поверніть ліворуч.
В принципі, не супер вигідне замовлення за 29 кілометрів 520 гривень. Але з вартістю кілометра 50 копійок, в принципі, чому б і ні. І так, 10 вечора, я на Подолі. Заробив вже 1245, плюс 20 гривень чайових було. Стоїть машинка. І думаю, мабуть, брати вже замовлення додому, тому що завтра рано о 6 годині потрібно мені вставати, їхати на монтаж там один по іншій роботі. Тому, мабуть, будемо виставляти ми наш фільтр. Так, додому. Яка там сума у нас стоїть? Мало. Пробую 500 гривень поставити. І подивимося, щось дасть чи ні. Хоча замовлень дуже мало, лише 11. 1,4 кофе, в принципі. 1,2. В принципі, кофів мало. Але побачимо. А машина, до речі, гарненька.
Так, завершаємо замовлення. Зараз у нас без 20 11, я вже майже вдома, тому буду їхати так. Так, враження мого першого робочого дня на електромобілі доволі прикольно. Людям подобається, в принципі, працювати легко, там не запарюєшся з тим, що там машину потрібно заводити, глушити постійно. Там, допустим, під'їхав, ти чекаєш пасажира, коли там довго не виходить, там думаєш, чи заглушити машину, чи стояти заведеним. Тут же ж такої проблеми, в принципі, немає. Ти просто сів, нажав на кнопку і машина поїхала. Там тормоз, газ, зупинився, стоїш на паркінгу і особливо не паришся, вона там заведена чи не заведена. І тепер ближче до цифр. Каса у мене 1550 гривень, плюс 20 гривень чайових, 1570 гривень на пробіг майже 100 кілометрів. І витрати на паливо 50 гривень. В принципі, мені там за дома від розетки зарядити цей автомобіль на 100 кілометрів коштує приблизно там 48 гривень, ну хай 50. Типу, ну майже нічого, це там розмір чайових. Хоча, до речі, сьогодні було дуже мало чайових чомусь. У мене зазвичай на сонаті більше буває, але людям чомусь подобалось, всі там розпитували: о, блін, клас, новенька машина, такий гарний запах прям нової машини в салоні, там дівчата фотографувалися, так панорама всім зайшла. А чайових не залишали, і, в принципі, таке буває. Можливо, в наступні дні буде ситуація на рахунок цього краща. А я вже, в принципі, доїжджаю додому і хочу сказати, що, блін, електрокар для таксі — це прям тема, це прям супер тема. Звичайно, жалко, що це авто не проходить в бізнес, хоча б в уклоні. Був би бізнес, було б набагато, мені здається, краще. Але, в принципі, і так норм. Коли ти їдеш 50 кілометрів, 50 копійок за кілометр вартість, то в принципі, круто. Якось так. Тому всім пока, коментуйте, палець вверх, вниз і підписуйтесь на канал.